Доброго вечора, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт, і у нашому з Мурчиком сьогоднішньому огляді подій Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників за двадцять третє вересня, двісті дванадцятий день війни, головну увагу ми приділяємо відновленню ворожих ударів по Одесі. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. двадцять третього вересня росіяни вперше за останні два місяці атакували Одесу. До цього останній раз вони обстрілювали наше місто ракетами якраз двадцять третього липня, рівно два місяці тому, буквально наступного дня після підписання у Стамбулі домовленостей про зерновий коридор за активним посередництвом турецького президента Ердогана. Тоді той обстріл Одеси став справжнім ляпасом по обличчю Ердогана від Путіна. І після цього у Чорне море для прикриття судноплавства з Одеси зерновим коридором увійшли турецькі фрегати з чіткою вказівкою відправляти до крейсера «Москва» всі російські кораблі та літаки, що будуть перешкоджати вивозити зерно та руйнувати портову інфраструктуру. Два місяці цей зерновий коридор діяв успішно, аж до сьогоднішнього дня. А двадцять третього вересня росіяни двічі атакували Одесу безпілотниками виробництва Ірану, які закупила Росія та використовує під назвою «Герань дванадцять». Це така штука, яка летить на дві тисячі кілометрів, летить низько, летить повільно та дуже гучно. Вдень таке чудо техніки легко збити навіть зі звичайного автомата. Але це дуже небезпечна штука, тому що вона несе до сорока кілограмів вибухівки. Перша атака була сьогодні вдень після чотирнадцятої години. За повідомленням оперативного командування «Південь», два дрони послідовно влучили у адміністративну будівлю у припортовій зоні в Одесі. Загинула одна цивільна особа, виникла пожежа, а у сусідніх житлових домах є пошкодження. Ще один дрон був збитий над морем. Дуже багато одеситів бачили, як ці дрони летіли над центром міста. До речі, під час цієї атаки стався вибух на автозаправці, але він не пов'язаний з російськими безпілотниками, він пов'язаний з порушенням техніки безпеки. Друга атака відбулася сьогодні після сімнадцятої години, ближче до вечора. Як мінімум один ворожий безпілотник було збито над Одесою по попереднім даним, а потім оперативне командування «Південь» повідомило про знищення над морем аж чотирьох таких самих дронів іранського виробництва. Перед цим росіяни протягом останніх двох днів декілька разів атакували такими самими безпілотниками виробництва Ірану Миколаївську та Херсонську області. В тому числі був атакований порт у Очакові, був пошкоджений буксир. Лише за останню добу над Миколаєвом зенітники Одеської бригади знищили п'ять або більше таких безпілотників «Камікадзе» іранського виробництва. І ще два таких безпілотники або навіть більше збили сьогодні над містом Дніпро.
Куди ж хотіли поцілити росіяни в Одесі? Є декілька версій. Вони могли захотіти вразити якийсь військовий об'єкт, але не змогли. Могли б хотіти поцілити по порту, щоб порушити судноплавство та зруйнувати портову інфраструктуру, яка використовується для експорту зерна. Але завдяки якісній роботі протиповітряної оборони вони не долетіли до дійсно важливих цілей. Також росіяни могли допомогти вирішити одну проблему, яку не можуть вирішити у місті, це через велику кількість саме любителів Росії – зруйнувати той пам'ятник Катерині Другій. Зернові домовленості закінчуються у листопаді. Можливо, росіяни такими атаками на Одесу та її порт намагаються зірвати ці домовленості, щоб знову загрожувати світу продовольчою кризою через нестачу українського зерна. Можливо, Путін дуже образився на Ердогана через його сприяння при останньому обміні полоненими, коли звільнили героїв Маріуполя. Можливо, росіяни просто намагаються якнайшвидше використати оті наявні у них іранські дрони, поки їх склад не роздовбали з Хаймарс. Можливо, вони хочуть помститися за досить вірогідний удар морськими безпілотниками по російським кораблям біля Севастополя. Саме про це я казав вчора у випуску морських новин. Тепер про ситуацію на морі. Оперативне з'єднання Чорноморського флоту Росії двадцять третього вересня провело чергову ротацію своїх кораблів. До трьох надводних кораблів з ракетами приєднався підводний човен, і тому зараз у них у морі чотири ракетні кораблі з загальним залпом до двадцяти восьми ракет «Калібр». Один з великих десантних кораблів повернувся у базу, таким чином у морі залишається два великих десантних кораблі. Загалом же росіяни тримають сьогодні у морі чотирнадцять бойових одиниць. На Південному фронті Збройні сили України продовжують наполегливий вогневий контроль над переправами через Дніпро, щоб тримати у блокаді всю російську армію на правому березі річки. Було завдано кілька ударів по Каховському мосту, де росіяни намагалися імпровізувати переправу замість зруйнованого прольоту моста над судноплавним шлюзом і провести там колону техніки. Не вдалося, немає тепер ні моста, ні техніки. Також завдано ударів по ряду понтонних переправ через Дніпро та Інгулець. На сході України Зе Ес У продовжують наступ, його відновлено через кілька днів затишшя. Там росіяни так і не спромоглися сформувати досі повноцінну лінію оборони після того, як відійшли. Армія України зараз наступає на схід від Куп'янська у напрямку Лиману та Сватового. Деталі ми будемо розповідати пізніше, коли вони будуть відомі. Під час першого наступу Лиман і Сватове не вдалося взяти під контроль українських військ. Зараз це Як я гадаю, вдасться з дуже великою вірогідністю. На окупованих територіях сьогодні почалися фейкові псевдореферендуми. Мета проведення таких відверто неправдивих заходів одна – мати якийсь папірець, на основі якого Росія потім спробує анексувати захоплені території Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей, щоб потім не віддавати їх назад під загрозою застосування ядерної зброї. І це створює дуже небезпечний прецедент для всього світу. Якщо Сполучені Штати та інші держави це зараз проковтнуть, то це буде приклад для будь-якого імперіалістичного хижака з ядерною зброєю. Це буде сигнал, що можна захопити шматок території у сусіда, погрожуючи атомною бомбою, і не віддавати його назад. І це може спричинити не просто ескалацію нинішньої війни, а й ще цілу низку воєн на азіатському континенті та навіть справжню Третю світову. І тому Сполучені Штати на рівні Організації Об'єднаних Націй, а також європейські держави почали більш активно засуджувати Росію. Почався якийсь процес реформування Ради безпеки О О Н як головного її органа, щоб позбавити Росію права вето у Раді безпеки або навіть вигнати її звідси, і тоді мати можливість силами О О Н припинити силовими заходами цю війну, яка не потрібна нікому, крім Путіна та ста сорока мільйонів його підлеглих рабів. На цьому ми зараз прощаємося. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Мурчик. До побачення, слава Україні!